Всім привіт, я Роу, і це ідеальний світ. Е, яка там серія, я вже забув, восьма. Сьогодні, я думаю, піти у пекло. Але у такій броні нам точно там нема що робити. Тому наша мета на цю серію – це скрафтити діамантові речі. Як мінімум точно броню. Для цього має, ага, вісім діамантів. Добре, але десь ось тут у мене є ще ось і ось. Останнє я потім е, перероблю. Так, е, ну цього, думаю, буде замало, навіть якщо я знайду вдачу три. У нас є шовковий дотик і у нас є шахти. Так, і в якомусь тунелі. Ага, тут поки що один тунель. У нас є діамант. Ага, ось. Один. Другий. І на... А, і третій. І четвертий. І п'ятий, шостий, сьомий. Восьмий. Ви дивіться, як гарно. А я вже на мить подумав, що не буде. Так. А тут один, два, три. І все. І тут поруч вже бедрок. Ну, знаєте, непогано. Так, а куди там йти? Туди чи туди? Отуди. Так, ми на місці. І поїхали. Чому саме я хочу вдачу три, а не просто добуваю діаманти? Хоча, ну, раніше ж люди вдачу, ну, мало використовували. Так от, у нових версіях діаманти стало добувати складніше. Тому, щоб їх отримати більше, я буду о, зачаровувати кайло на вдачу. Але для вдачі три зараз у нас немає досвіду. Оця скриня, до речі, буде так, чисто для різноманітних речей, які мені зараз не хочеться розкладувати, але кудись їх треба діти. Тут у нас всілякі там інструменти, мішечки, луки, всяке таке. Тут у нас цінні якісь ресурси, ну, в принципі, все. А тут у нас саме руди. А ще досвід можна отримати, розмножуючи і вбиваючи тварин. Тварини мені треба як їжа.
До речі, там в якійсь версії оновили магнетит, точніше його крафт, і зробили його набагато легшим. От, тому можна спробувати його зробити. Є такий один цікавий блок, називається каменеріз, у якого текстурка трошки багнута, або не багнута, але прикольно. І тут ми можемо зробити ось такий камінь. Нам треба вісім таких блоків. І одне залізо. І вісім таких блоків. Ага, його оновили у версії один двадцять один п'ять, а я на версії один двадцять один чотири. Ну, добре. Для цієї версії все ще треба, щоб було, щоб був незеритовий злиток. Ну, тому легкого шляху у нас не буде. Ну і добре. О, у нас вже є перші гарбузи. У нас купа м'яса, купа шкіри. І перші гарбузи. Сокира у мене поламалася, ну, нехай. З гарбузів можна зробити насіння і засадити їх ще більше. Тут же у нас тільки гарбузи, так? А кавуни ще потроху ростуть. О, кайф. Бджоли, бджола. Привіт, бджоли. Так, зібрав мед. І у нас буде зараз ще один блок меду. Так, і у нас двадцять восьмий рівень, а нам треба тридцятий. Ну, до двадцять дев'ятого майже залишилось нічого. У нас тут, в принципі, по їжі не так все погано. Думаю, навіть меч я зроблю собі з діамантів. Що мені треба від пекла? Нам треба пройтись, нам треба буде е, знайти... Та знайти багато чого треба буде, як для ачівок, так і для проходження самого Майнкрафту. Коли ми пройдемо той Майнкрафт, я не знаю, але до того ще дуже далеко. Як мінімум, проблема — це перлини Енду. Так, в мене їх зараз дві, але треба там дванадцять. Так, а поки смажиться їжа, а я пошукаю собі сокиру. Ну це... О! Є сокира. Так, двадцять дев'ятий рівень. Ну, їжею я дуже мало досвіду отримую. Давайте порибалимо. Ну, да, класика.
Добре, я зрозумів. Рибалка то не моя. Так, новий день. У нас досмажилось м'ясо. Ходімо на нашу фармилку, фармилку зомбі. Це буряк. Чого я це не забрав раніше? Тож, у нас є тридцятий рівень, і давайте спробуємо зачаритись. О, взагалі, що тут у нас? Незламність три. Скинути зачар на одиничку. Швидко, швидко, швидко. Все, біжимо, біжимо, біжимо. Удача три. Удача три! Отак! Як я давно цього чекав. Ви б знали. Скільки серій я мучився заради цієї вдачі? Беремо діаманти. І зараз буде дуже приємний момент. Так, прям вдома. От. Поїхали. Шкода, немає незламності на кайло. Ну, то не дуже велика проблема. І цілий рівень я отримав. О, сорок вісім діамантів. І плюс вісім. п'ятдесят шість діамантів. Нам залишилося лише доробити шолом, а, чоботи і штани. Отак. Сокиру з діамантів поки що не бачу сенсу крафтити, але бачу сенс зробити меч.
І от тепер реально кайф. Так, але все ж таки пекло дуже-дуже суворе, тому щит не завадить. Візьмемо мішечки і будемо вже готуватися до пекла. Візьмемо стріли, візьмемо лук, хоча оцей лук буде краще. Ну і давайте всі мішечки, яка різниця. Візьму трохи заліза з собою, візьму дерево з собою. А, і у нас двадцять вісім рівнів, тому можна просто а, витратити їх на те, щоб зачарувати всі наші нові а, шмотки. О, захист від снарядів три. І ще й незламність. Захист два. Невагомість — це дуже гарно. І гострота два. А для початку їжа є, зброя є, броня є. Навіть і зачарена. Ще й двадцять рівнів залишилось. Нам потрібні блоки. З блоків я б взяв... Ага, у нас багато кругляку, тому я візьму кругляк. Час настав. І от ми у пеклі. І ці партікли трошки, трошки бісять. Тож, ми у не найкращому біомі. Візьмемо одразу щит. Думаю, є сенс зробити щось таке. Помітимо, що тут у нас спавн. Так, нам треба фортрес. В першу чергу його шукаємо. І далеко, на жаль, не видно. Не знаю, це чи мод робить так, чи в принципі так в біомі. Де це там? Ух ти. Угу. Це що? Добре. А, серйозно? Він впав і розбився. А, добре. Будемо лишати за собою сліди з кругляку. Ох. І так як у нас тепер є невагомість, тепер не так боляче буде падати, і я, напевно, тут впаду. Так, через те, що недалеко видно, ми будемо шукати фортрес дуже довго. Так, напевно, буде отака помітка. Якщо смолоскип з якоїсь однієї сторони, отже, це туди треба йти, щоб повернутися. Так, це у нас шовковий дотик, а це у нас удача. Якщо я буду ламати удачу, п'ять. Ні, краще ламати отак от блоки і потім їх переплавити. До речі, незирак же ж швидко ламається. Тому у нас з блоками проблем не буде. У нас вже є кайло, яке дасть нам багато блоків.
А пішли туди. Печера. Угу. Ну, так, по діагоналі. Так. Отакі стрьомні моменти. Серйозно. Так, мені б ще б незараку добути. Я наче у старе пекло потрапив. Так, ми прийшли звідти. Помітимо. Угу. Новий біом. А, страшно, чесно кажучи, туди заходити, бо у мене немає нічого золотого. Знаєте, все ж таки золото переробимо. А, тридцять два шматочки нам, напевно, не вистачить. Розігнався щось я. Як шукати фортрес з таким туманом? Дуже жахливий туман. Я вирішив зробити саме шолом, бо на ботинках, на чоботах у мене невагомість два, а невагомість дуже буде рятувати від падінь. Так. Ну, я думаю, тут буде зрозуміло, що треба на місток. От, ходімо сюди. Так, а нам треба не такий гриб, нам треба синій, щоб захищатися від свиней. Але подивіться на цю текстуру. Прикольно, дуже прикольно виглядає. Ух ти, що ж, що ж з вами сталося? Ну, добре. А. Вон туди. Свина-зомбі. І у нього стара текстура. Так, мені стрьомно, що тут поруч є свині. І немає грибочка, щоб від них захиститися. Але мені точно треба такі блоки. Головне, випадково не чіпанути золото. Напевно, я його поки чіпати не буду, мені золото поки не треба. Я просто тут обкопаю свою печерку невеличку. Якраз і блоки мені будуть. І маю викопатися десь з іншої сторони. Сподіваюся, що я викопаюсь. Ну, ні, так не треба.
Так, я викопався кудись. О, чуваки, нам дуже повезло. Так, ось сьо. Нехай смолоскип там неправильно стоїть. Я як знав, куди йти. Ми на місці. Ага, я зрозумів. Текстура як світокаменю, але темніше. Ну, геніально. Щоб зарахувалася ачівка на ось це, а що там по ачівкам по незеру? Прихопіть літній одяг. По незеру ще жодної ачівки немає, але буде страшна фортеця. Як тільки я сюди зайду. Ось. О. Так, і першою ж справою я роблю ось такі перегородки. Це захист від візер скелетів. Фу! Оце гарно. Це дуже гарно. Так, вихід буду помічати ось так. А, кругляк і смолоскип, який вказує, куди саме треба йти для виходу. Угу. О, оце гарно. А, ну, нехай. Оце, оце дуже важливий ресурс. Прям дуже. І пощастило, що ми його знайшли ось так. О! Такий, такий ресурс там також буде треба. Вітаю! Ми тепер можемо варити зілля. Тут у нас нічого немає. Буду ось так помічати. Так, і помічу вихід. Так, ну я думаю, золота шапочка нам не треба. Я його чув. Тут немає нічого. Ходімо сюди. Я там бачив скелета начебто. Що за звуки? Це іфрити? Десь поруч іфрити. А, ось вони. Так, я сподіваюся, тут не будуть спавнитися скелети. В принципі, найважливіше ми отримали. Це ось цих, ми дійшли до них, іфритів для паличок Блейза. І а, наріст. Нам поки що більше і не треба.
В принципі, якщо що, я сховаюсь від скелетів і ось тут. Та навіть і не від скелетів. Так, у нас вже три палички. О, ось і скелет. Стріл не те, щоб багато, щоб на них витрачати. Воно то прикольно тут висить, але заважає. Ви ж не забувайте, я на хардкорі, мені, мені страшно. Я не хочу втратити світ. Вони не попадають по мені чи що. Ух ти. Я не думаю, що ось це місце найкраще. В принципі, я дамага не дуже отримую. Окей, отримую. Ну, у мене є захист і захист. Зручніше, коли ви на одному рівні зі мною. Паличка одна є. Я не підібрав. Тепер підібрав. Ай-яй-яй. Цікаво, наскільки захищає щит? Він же від вогню не захищає? Захищає, він повністю захищає. Вмів би я ще користуватися щитом. Так, а, на даний момент у нас шість паличок. Таке мене не влаштовує. Спускайтеся. Так, у нас є ще дві, це вісім. Проблема вогню в тому, що я їх вбиваю, і палички падають у вогонь і згорають. Так, у нас вже дванадцять паличок. Знаєте, я думаю, на цьому моменті можна... Хоча, окей, давайте йдемо. Так, а, з кругляку можна, не знаю, помітити, що... А давайте не з кругляку, давайте так от. О, до речі. О, ще діамант. Ти хто такий? Ага. Ого. Так, ну скелета зараз там замочать.
Так, і давайте помітимо, що отуди фармилка. Ось наш вихід. Я думаю, можна перевдягнути шапочку. Думаю, з заліза. Я дуже сподіваюся, що не буде ніяких не скелетів, нічого. Давай, давай, давай. Є. Як би його дістати? Все, я його загрив. О! Плюс одна перлина енду. І повертаємося додому. Ми вдома. Що ж, вітаю. Сходили у перший похід у пекло. На вулиці дощ. Не страшно. Потім я пішов, скинув речі, трохи порозкидав що куди, покрутив кісточку, скрафтив варильну стійку та закинув туди палива. Поспав, набрав води, хоча варити зілля буду пізніше. Зірвав кріпера. Угу. Отут буде озерце. Проклав стежку до порталу, зробив новий город та посадив буряк, розсадив гарбузи та кавуни. Зібрав тростину, позбирав моркву та картоплю, посадив, позбирав мед. Усім дякую за перегляд цієї серії, вона вийшла не дуже так насичена, але ми сходили у пекло, ми здобули вдачу три, трошки попорались у огородах, і що ще, і посадили буряк. Дякую, що були зі мною, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, підтримуйте Україну, вірте в Україну. Скоро побачимось.